16 лютого Україна відзначає День єднання.
День єднання – молоде свято. Цього року ми святкуємо його лише втретє.
У нього немає сформованих роками традицій, але в умовах війни воно набуло особливого сенсу.
Показати усьому світі, що ми сьогодні, як ніколи, єдині та попри все будемо відстоювати свою незалежність і своє майбутнє.
16 лютого в українських містах і селищах піднімають державний прапор і виконують гімн.
Приєднатися до святкування можна, одягнувши вишиванку, прикріпивши синьо-жовту стрічку.
Або ж підтримати донатом тих, хто бореться за нашу свободу та мир на фронті.
Вітаємо громадян наймужнішої країни світу. Бажаю сил та відваги військовим, які саможертовно захищають українську незалежність. Доброї вдачі та Божої допомоги медикам, волонтерам, рятувальникам та усім, хто ціною власного життя та здоров'я захищають мир та спокій. З Днем Єднання! Разом до перемоги!